Сьогодні будівля Лелеки виглядає так, а ще півроку тому ось так.
Вот и сама радость наших спасителей.
З перших днів повномасштабної війни Лелека, яка межує з Бучанською громадою, фактично опинилась на лінії бойових дій. Єдиний медзаклад в окрузі вимушено перепрофілювався. Аж до деокупації Київщини був одночасно і прифронтовим госпіталем, і гуманітарним хабом.
З двадцять четвертого лютого по сьоме квітня ми дали допомогу приблизно п'ятсот бійцям Зе Се У, тероборони та двомстам місцевим мешканцям. Звичайно, так сказати, що наша, так сказати, діяльність на допомогу Зе Се У і нашому населенню, ну, залишилась непомітною для російської розвідки, і нас почали обстрілювати. Ну і пік цих обстрілів було одинадцятого-п'ятнадцятого березня, коли нас обстріляли градами. Будинок був значно пошкоджений.
Відремонтована будівля Лелеки знову відчинила двері для пацієнтів першого вересня, але вже не лише для жінок. Через війну народжуваність в Україні значно скоротилась, кажуть в медзакладі. Разом з тим, медична інфраструктура внаслідок війни зазнала втрат. За даними Міністерства охорони здоров'я, за час повномасштабного вторгнення окупанти пошкодили та зруйнували майже третину медзакладів в Україні, всього понад дев'ятсот. Із них сто сімнадцять на Київщині, зазначають в обласній військовій адміністрації. Через це збільшилась потреба, зокрема, у хірургічних потужностях. Отож до обслуговування вагітних та породіль в Лелеці додали широкий спектр хірургічних послуг – від апендициту до судинних та навіть пластичних операцій. Тепер тут можуть проводити понад сотню різних видів оперативних втручань, кажуть в медцентрі.
Це і абдомінальна хірургія, флебологія, мамологія, проктологія, все окрім серця, серця, голови і ортопедичних операцій, і очей. Це те, з чим до нас можна звертатися.
Ми зараз знаходимося в операційній, в якій є е, ну, всі можливості для того, щоб робити операції будь-якої складності. Ми намагаємося робити, так сказати, операції за системою fast track, тобто це прискорене післяопераційний періоді, це прискорене відновлення е, пацієнтів. Тобто один-два дні по своїй там схемі, е, і вони виписуються додому.
У Лелеці потужні відділення анестезіології та інтенсивної терапії.
Команда анестезіологів нашої клініки досить велику увагу приділяє саме післяопераційному знеболенню. В нашій клініці розроблений протокол, який називається Pain Management, це управління болю. І всі наші пацієнти після оперативного втручання досить гарно себе почувають. У них немає болю, вони швидко починають харчуватися і швидко активізуватися. Тобто ми їх піднімаємо на ноги, і пацієнти ходять в перший же день після операційного періоду. Вони швидко повертаються до звичного їм життя.
Операційні оснащені за останнім словом техніки. Тут є інноваційні медичні девайси, яких в інших лікарнях не знайти. Як, наприклад, ось цей рятівник клітин.
Кров, яка витікає під час оперативного втручання, може бути зібрана даним апаратом, певним чином оброблена і безпечно перелита пацієнту е, назад, що підвищує безпеку пацієнтів і також пришвидшує час, час отримання крові пацієнтом, тому що якщо ми говоримо про донорську кров, то, звісно, нам потрібно її замовляти на станції переливання крові, а це є певні логістичні проблеми, можливо, інфекційні якісь загрози для пацієнта. Це досить вартісна процедура, коштує вона набагато дорожче, ніж використання донорських препаратів крові, але ми не економимо на безпеці пацієнтів і досить часто використовуємо даний девайс.
Крім того, «Лелека» має ще один потужний аргумент для пацієнтів. Це єдиний в Україні медзаклад з акредитацією джі сі ай. Цей сертифікат вважається золотим стандартом якості охорони здоров'я у всьому світі.
Для пацієнта це означає якість та безпека надання медичної допомоги у будь-яких процесів. Вся медична допомога, якщо її поєднати на частини, складається з невеличких елементів. Книжечка джі сі ай складається з більш ніж тисячі вимірювальних елементів, і ми пройшли перевірку по кожному цьому вимірювальному елементі.
У «Лелеці» обслуговують пацієнтів за системою «все включено» від обстеження до виписки. І, що немаловажливо, лікування відбувається у комфортних умовах. Тут облаштовані дві післяопераційні палати та дев'ять у стаціонарі.
Це наша палата люкс, вона з двох кімнат, де зручно знаходитись і родичам, зручно лежати на кроваті та викликати персонал.
Графік операції у «Лелеці» вже розписаний на кілька тижнів вперед. Заклад отримає нових пацієнтів, пацієнти – нову якість послуг, а бюджет – нові надходження.
Відкриття нашої лікарні, нашого медичного центру після такої перерви – це така знакова подія. Це показує, що наша медицина, наш бізнес, ми вистояли.
Зважаючи на воєнний стан, у «Лелеці» пропонують гнучку систему лояльності для своїх пацієнтів. Знижки складають від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків на всі консультації хірургів та операції. Також для військових зе ес у, членів їхніх родин та постраждалих від російської агресії мешканців Північної Київщини, Бучі, Гостомеля, Ірпеня, Мощуна деякі операції проводяться безоплатно. Лариса Коваленко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».